Всім добра здоровлячка. Ви в Богородчанах по вулиці Шевченка, 51Д. І у нас тут є наш магазин «Майстри Деренько», торгову марку нашу. Ви можете таку шопку у нас купити саму без фігурок, а можете купити з фігурками таку шопку у нас. І так само можете купити самі фігурки у нас. Ну і ще дуже чого багато до свят. Ну, мазі такі для оздоровлення вашого організму теж у нас є різні, від геморою, від суглобів чи суставів, там, від всякого, від грибкових захворювань. Так само у нас дуже великий вибір ікон різних кольорів, ну, різних розмірів. Якщо вам щось підійде з того, вам треба замовити зараз, тому що пізніше ми не зможемо вам всім зробити те, що ви хочете до свят. Так само в магазині ви можете вибрати дуже багато дерев'яного посуду. У нас є, у нас покупці заходять постійно тут. Вам подобається наш магазин?
Подобається.
Подобається, так. І так само дерев'яний посуд, щитківнички, є у нас такі шампура теж на свято ви можете собі вибрати, любі розміри, всякими чехлами різних розмірів, подарункові такі на свята, хто хоче. Ну і так само лопати, городний інструмент і наші такі славні грабельки, отакі у нас є, теж залібати листя, поки ще сніг не випав. Ну і так само дуже багато всяких лопат таких. І що саме у нас таке, ну, можна сказати, крутезне, у нас такі мангали, таких ви не побачите в цілому світі. А так само такі підвісні тарілочки для похідних ваших свят. Хто хоче поїхати десь в гори, вам обов'язково треба таке. Так що, якщо вам подобається цей наш магазинчик, хто тут нас ближче, заходите по Шевченка 51Д, і якщо хтось замовляєте по почті, все нам, що треба, ми висилаємо це. Замовити можете по номеру телефону 067 95 91 875 або писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Якщо ні, на Google пишете «Майстри Деренько» і ви зайдете в наш магазин інтернет. Так що всім вам добра, здоров'ячка.